Тут якусь настолочку.
<laughs> Можна буде в настолочку. Всім не дуже доброго ранку.
Да.
Нас їбашить, валить тут русня. Да. У нас не працює зараз світло, не працює вода. Мені повезло, що є газ, тому можна нагрівати собі їжу, готувати, хоч я це і не роблю.
Ну, відбій трохи
<laughs> Да, відбій повітряної тривоги. А ми сиділи з Богданом, взагалі ранок витратили на те, що дуже сильно ну ладно, піжджу, не гнівались, просто знаєте, <clears throat> що-що?
розочарували. Розочарувалися?
Ні-ні-ні. Коротше, розмірковували на тему, чому дівчата багато фотошоплять свої фотографії. Я зіткнувся з тим, що всі мої майже зустрічі були з дівчатами, яких я просто не впізнавав. Ну, по пальцям можна перерахувати тих дівчат, які, знаєте, ви приходите на побачення і, ну, о, круто, це вона. Мене це прям почало дратувати, тому що вчора я познайомився з дівчиною, ми з нею почали розмовляти, класно спілкуватися. Блін, вона дуже прикольна в спілкуванні. Але я попросив її інстаграм, подивився фотографії. Я читав книгу по маркетингу, і там було написано, що, ну, неважливо, як ви затягнете клієнта, клік він безкоштовний, тому, ну, людина, якщо зайде, вона що, вона максимум розозлиться, типу, і вийде. Ось, тому що вона не платила за цей клік. Ну, це приблизно те ж саме, тому що фотографії в анкеті або фотографії в телеграмі профіля, вони дуже сильно відрізняються від фотографій у інстаграмі або відео. Я просто не розумію, ну навіщо так робити? Ну, мені не подобається те, що я сразу думаю, що людина не впевнена в собі, що у людини комплекси якісь. Ну, я не знаю, це, можливо, мої упередження. Але мені одразу не хочеться з такою людиною спілкуватися, тому що вона себе боїться, вона себе не любить, не знаю. Ну, розкажи, коли ти приходив на побачення і дівчина відрізняється від фотографії. У тебе були такі випадки? Тому що в мене зараз це систематично.
Да, було таке.
І я зараз дуже сильно... Мене дуже сильно бентежить те, що я витрачаю час зря. А чому зря? Тому що я закохуюсь в одну людину, зовнішність закохуюсь однієї людини, а потім це з'ясовується, що інша людина.
Бачиш?
І навіть якщо ця людина красивіша, але загалом такого не було, то, блін, ну це так тупо. Я просто, знаєте, я звик до того, напевно, що мене можна обдивитися з усіх кадрів. В мене зараз там грязна голова, тому що...
І мене.
А чому ні? В мене чиста голова. Це в Богдана грязна голова.
Да.
<laughs> Коротше, ну, типу, блін, вот, прищик. <laughs> Не знаю.
Мене грязно, бо не можна митися, коли температура.
Чел, тебе просто не можна митися. Джамбо. Кошечка такая красивая.
А я тільки що закрив Хебіт. Обожнюю цю фразу. Почитав Гаррі Поттер методи раціонального мислення, узнав про ефект Омана планування. В принципі, ви вже з назви розумієте, про що цей ефект, що це хибне уявлення про планування часу. Зазвичай ми спираємось на самий оптимістичний сценарій, коли плануємо щось робити. І тому надаємо сроки такі от, ну, зменшені. Тобто проводився експеримент, де учнів просили написати, скільки їм потрібно ідеально часу для того, щоб написати дипломну роботу. І вони написали, що середня кількість днів була 40 днів, і потім фактично стала 50. Тому як запобігти цьому ефекту? Ставити собі більші дедлайни. <laughs> Пам'ятати про цей ефект. Богдан, що скажеш? Ти потрапляєш на цей ефект?
Не Sorry, не слухав, чувак. Я музику слухав.
Часто твоя оцінка твоєї задачі не співпадає з фактичною. Тобто щось ти запланував, і це не так сталося, тому що ти думав, що буде ідеальніше.
Нагрузив.
Поняв. Ну,
Хай Джамбо спитає.
напишіть в коментарях.
Джамбо спитає, що?
Джамбо, у неї немає упереджень, ефектів і стереотипів. Вона просто Джамбо. Ну от, наприклад, ти запланував чпекнуть 20 тьолочок, а чпекнув двох парней. Тобто, ну, буває таке, що, ну, от плани не здійснюються. Ну, що це за поведінка, Джамбо? Ну, що це за поведінка? Ти йому розказуєш про оману, планування, ти йому про ефекти упередження, а він закривається. Джамбо. Що це, Богдан?
Розовий палка стріляє.
Що це, Богдан?
Це папа мені передачку прислав.
Папа?
Да.
Опа, ну, кстати, хорошенькая такая передачка. Класс.
Що?
<laughs> Бодя говорит, блядь, сказал бате, тушенку не ем. <laughs> Говорит, ты ешь тушенку? Говорю, ну да, <laughs> доведеться. Ну как доведеться? Ну, якщо вона смачна, буду їсти.
Да.
Кіндер?
Що це таке вже по пізді сумочка?
Богдан нагнав на свого батю, сказав, що тушонку перегнав.
Чувак, в мене вже вуса, в мене вже якась борода появляється. Подивись, я не брився.
Да, подивіться, ого, всі ж бачать, ніхера себе.
Не знімай так близько.
Дай потримай, ніхера себе шахід.
Це не тушонка, це мед. Я вибачаюсь.
На колені перед батьком.
Дякую за мед.
А я сьогодні, коли з'явилось світло, спробував пописати музичку, почитав. В принципі, <laughs> робив, що і завжди роблю. Але сьогодні багато проговорив зі своїм другом. Дізнався у нього про нові книги, які слід почати читати. Про Фейнмана. Ви жартуєте, містер Фейнман називається, а друга про стоїків, але я не пам'ятаю, як вона називається. Це Сарямба. От, все, всім гарного вечора.